Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Роберт Гарсія каже, що Еррол Спенс почав споживати багато алкоголю. Джарел Міллер та Фабіо Вордлі домовились про проведення поєдинку. Бій проти Усика у липні. Дюбуа інтригує заявою. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. В ніч на неділю в австралійському Ньюкаслі місцевий боксер і колишній чемпіон першої середньої ваги Тім Цзю спробує прервати серію невдач в бою проти американця Джозефа Спенсера. У розмові з The Punch Podcast Спенсер поділився своїми думками про поєдинок. Незважаючи на статус андердогу, він заявив, що готувався, вивчаючи найкращі виступи Цзю, ті бої, де австралієць виглядав максимально впевнено та домінував. Саме до такого рівня суперника він готував себе. Треба нагадати, що у жовтні Цзю зазнав важкої поразки від чемпіона ай бі еф Бахрама Муртазалієва. Тепер залишається питання, чи зможе він психологічно відновитися та повернутися на колишній рівень. Спенсер також задумався про це. Без поняття, не знаю, що там у нього в голові, не знаю, з яким настроєм він підійде до бою. Все, що мені залишається, зосередитися тільки на собі. Подивимося, як я відповідатиму на його дії і на те, як відповідатиме він. Американець утримався від будь-яких прогнозів на бій, але підкреслив, що всім серцем вірить, що настала його година. З нетерпінням чекає на вихід у ринг. Чесно кажучи, вже трохи втомився від усієї цієї передбойової метушні. Думаю, Цзю швидше за все відчуває те саме, зізнався Спенсер. Американський тренер Роберт Гарсія висловився про колишнього чемпіона світу в напівсередній вазі Еррола Спенса. Еррол Спенс, певно, вже говорив про це. Він надто багато п'є. Бажаю йому всього найкращого. Залишайся здоровим і дбай про свою родину. Життя нелегке. Має проблеми з алкоголем. Я сказав у підкасті жартома, коли він бився з Кроуфордом, він був після аварії, у нього була проблема із зором і, можливо, він також і пив. Звучить як жарт, але, можливо, це правда. Якщо він має проблему з алкоголем, це може бути правдою. Райан Гарсія говорив, що коли він бився з танком, то пив у день бою. І якщо Спенс має таку проблему, сподіваюся, він відновиться. Він чудова людина, він не є поганою людиною, він чудовий сім'янин, і я бажаю йому добра, всього найкращого. Не треба знову битися, бо життя важливіше, здоров'я найважливіше. Нехай насолоджується часом проведення із сім'єю. Він заробив достатньо грошей, нехай тримається подалі від речей, які йому шкодять, сказав Гарсія. Нагадаю, влітку дві тисячі двадцять третього року Спенс зазнав поразки від Теренса Кроуфорда і з того часу не виходив на ринг. Американський суперважковаговик Джарел Міллер і британець Фабіо Вордлі близькі до фіналізації угоди про бій. Про це повідомив інсайдер Майк Коппінджер. Поєдинок запланований на сьоме червня і пройде на стадіоні Портмен у рідному місті Вордлі Іпсвічі. Спочатку Фабіо мав зустрітися з досвідченим болгарином Кубратом Пулєвим, але переговори між сторонами не мали успіху. Востаннє Вордлі виходив у ринг у жовтні минулого року, коли у першому раунді ефектно нокаутував Фрейзера Кларка. Міллер же провів свій останній бій у серпні дві тисячі двадцять четвертого року проти Енді Руїса. Той поєдинок завершився в нічию. п'ятого квітня в Астані, Казахстан, у рамках вечора боксу на ринг повернеться дворазовий олімпійський чемпіон у суперважкій вазі Баходір Джалолов із Узбекистану. Це буде його перший бій на профі-рівні з листопада дві тисячі двадцять третього року. Суперником Джалолова стане український важковаговик Ігор Шевадзуцький. Напередодні повернення Джалолов розповів про свою велику мету на новий олімпійський цикл, наголосивши, що продовжує поєднувати професійну кар'єру з участю в аматорських турнірах і мріє завоювати ще одне олімпійське золото. Пройшовши довгий шлях, я тепер готовий здобути титул чемпіона світу у профі. Я хочу отримати його якнайшвидше. Я майже на сто відсотків готовий до бою за титул чемпіона світу. Я ладен битися з великими бійцями хевівейту. Усик, Джошуа. Я готовий битися з ними. Поки що всі бійці для мене однакові. У мене сильний удар, так, але я поки що не бився з жодним із топ десять бійців, тож я міг розслабитися під час бою. Усі вихідні я знову битимуся, а потім подивимося, що буде з моєю кар'єрою. Коли я виходжу на ринг, для мене не так вже й важливо нокаутувати суперників, щоб розважити фанатів. На мене чекають складні бої, я не зможу нокаутувати кожного бійця. У мене буде три чи чотири бої цього року, подивимося, що станеться. Ну і на завершення. Чемпіон світу за версією ай бі еф у надважкій вазі Даніель Дюбуа заявив, що незабаром з'являться новини про можливий реванш із Олександром Усиком за титул абсолютного чемпіона. За словами британця, переговори активно йдуть і не виключено, що бій може відбутися вже у липні. Безперечно, липень. Великий бій у липні проти Усика. Ось чого я хочу. Не приховує Дюбуа. Переговори точаться, обидві команди за лаштунками обговорюють деталі. Я ж зі свого боку просто виконую свою роботу бійця і залишаюся готовим до того, що мені подзвонять і скажуть, хто буде наступним, а я влаштую йому пекло. Бій проти Усика на Вемблі був би як бій проти Джошуа, але набагато масштабніший і найбільший бій у світі. Це той бій, який насправді мене розбурхує.
Крім того, це реванш. Бій з Усиком за звання абсолютного чемпіона світу увійде в історію. Це буде грандіозна історична подія. Я буду тією людиною, яка зупинить її. Просто бачу це. Я буду першим, хто його переможе. Чекайте на швидкі новини. Нагадаю, перший бій пройшов у серпні дві тисячі двадцять третього року, і Усик виграв у Дюбуа, достроково зупинивши у дев'ятому раунді. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.